І от давайте ми сімейному лікарю і передамо власне слово. Будь ласка, Олександр Павлішевський.
А мене добре чути? Чи треба мікрофон? Обов'язково? Окей. Я просто дуже кричу, тому можна без мікрофону.
Він клікає.
День, вечір добрий всім. Я дякую за вашу стійкість і цікавість до теми, яка не прямо стосується того, про що тут говориться, або прямо. Я є звичайний містечковий провінційний сімейний лікар, і я був вражений, коли мене запросили виступити на такому спеціалізованому заході. Я маю щось вам розумне зараз розказати, але, напевно, мені більше хочеться запитатися вас якоїсь поради. Що мені робити, коли до мене приходять батьки підлітка і кажуть, що травматолог направив їх на ампліпульс з електрофорезом? Я не чую відповідей. Я заради...
Скасований, сказати, що скасований наказ МОЗ, який визначає положення про відділення фізіотерапії.
Ага. Не працює.
Ну, <laughs> не, ну жарт, жарт. А це
Та, ні, ну, треба повеселити вас. Насправді, ну, це наша рутина, і ми поки що часто спотикаємося об такі речі, і я для того, щоб, напевно, зрозуміти, які є дві крайності, дві полярності між класною мультидисциплінарною реабілітацією і от такого болота, яке відбувається в звичайній рутинній сімейній медицині. Я вперше почув термін мультидисциплінарні команди десь у 2013 році, як завершував інтернатуру. І відтоді постійно це була така моя супермрія. Я намагався весь час неформально формувати такі команди, де б не працював. І я просто щасливий, що нарешті я в місці, де обговорюється вже реальне використання цього підходу. І я дякую організаторам за запрошення. Для мене, ну, велика честь і шана тут бути. І я думаю, що дуже круто долучати максимально широку аудиторію і змінювати контекст спілкування між спеціалізованою ланкою, первинною медициною, реабілітаційними командами для того, щоб у нас було більше тепла в комунікації і менше відчуття того, що хтось комусь винен, бо насправді ми всі рухаємося в одному напрямі для одної цілі. Я швиденько пробіжуся по контексту сімейної медицини, бо я знаю, що сімейних лікарів тут від 3 до 6, тобто все решта – це спеціалісти, які не мають прямого стосунку до первинної медичної допомоги. Тому трошки розкрию карти. А можете поки що підняти руку, хто має сімейного лікаря?
Вау! Добре, не вірю, не всі. Я маю, але я не знаю, де він. Тому я вам не повірю. Добре. А хто взагалі сприймає явище виходу сімейних лікарів на такі передові позиції в реформі? Не сімейним лікарям не можна піднімати руки? Окей. А хто думає, що можна щось зліпити з сімейних лікарів путні, і через 5-10 років вони зможуть справді бути учасниками процесу, в тому числі і реабілітаційно швидше? Ні. То до чого тут сімейники? Багато хто нас так називає, багато моїх колег дуже не толерують цю назву, бо вона вважається образливою, бо застосовувалася в часи, коли нас всі не любили через те, що в нас офіційно нормальна зарплата на той момент. Я окей це сприймаю, тому можете обзивати мене сімейником. Чому ми маємо якийсь стосунок до цієї теми, яка 2 дні піднімається? Тому що я говорю більше про свій бекграунд, про свій досвід, тому редакція не несе відповідальності за контент статті, і це лише особиста думка автора. Але у моїй практиці за останніх 7-8 років питання, які стосуються фізичної терапії, так чи інакше, завжди входили в топ-3 запитів, де я потребував зовнішньої допомоги. Тобто я мріяв про штатну посаду фізичного терапевта в первинній медичній допомозі і мрію досі. Не знаю, наскільки це реально. А це є навіть не топ-3, а топ-2-1,5 з причини хронічних і частих звернень. Тобто це проблеми, які я не можу вирішити в умовах і в контексті своєї реальної практики, але це те, що неймовірно навантажує мене і купу таких самих колег, як я. І це вау-сатисфакція, коли ти освоюєш базові речі, які стосуються терапії хронічного болю в спині, і намагаєшся вдавати себе, це ж спеціаліста з фізичної терапії, і лягати на кушетку і показувати пацієнту, що треба робити ногами і руками. І цей пацієнт через 3 місяці приходить і каже: «Yes, ми позбулися болю, який в мене був 10 років». Тому це супер штука. Мій професійний бекграунд, насправді він не лише в мене такий, я знаю, що багато сімейних лікарів проходять різні щаблинки кар'єрні і часто працюють не лише в амбулаторній практиці, а також і в стаціонарній. Особисто я був терапевтом звичайного віддаленого відділення в малесенькому містечку, потім трішки працював в поліклініці обласного центру, трішки працював в сільській місцевості, тому це допомагає розуміти різні контексти і те, що не все відбувається універсально, і не завжди єдина національна стратегія спрацьовує однаково всюди.
В моїй громаді на даний час є, очевидно, як багато де, величезний запит на послуги з реабілітації. Міська лікарня міста Здолбунів, що на Рівненщині, має відділення, сегмент центру бойової травми. Очевидно, що через нас приходить багато пацієнтів з цієї сфери. Ми багато працюємо над різними проектами в громаді. Серед інших пріоритетів є реабілітація. У нас є проект спільно з польськими донорами, де активісти розробили центр психосоціальної підтримки для ветеранів та їх сімей. Тобто ми вже рухаємося в цьому напрямку і не збираємося зупинятись, тому я тут. Контекст сімейної медицини, власне, це плюс-мінус 1800 пацієнтів. Як думаєте, це багато чи мало? Страшенно багато. Я б за 900 1200, і то, як на мене, моя суб'єктивна думка, цього не завжди ок по кількості. Це короткі візити, на яких, на жаль, не так, як в Великій Британії є правило один візит, одна проблема, а часто ми обговорюємо одночасно кілька серйозних, складних, структурованих питань, і часто на один візит бабуся приходить з собою ще внука. Тому, щоб ви розуміли рівень завантаженості і потоку, бо не завжди всі це усвідомлюють. Насправді, в моєму рідному місті, де я працював і мав честь бути і вихованцем міста, і майже усім товаришем і родичем, і ще й таким славетним сімейним лікарем, цифра мого прийому була 50-60 в день. І це взагалі ненормально, бо через це настає професійне вигорання. У нас є різні контексти, в нас є постійна невизначеність, це норма для сімейної медицини. Статистика каже, що щонайменше 10% своїх кейсів протягом дня сімейний лікар не має певності в фінальному діагнозі або своєму лікуванні. Тому це те, як ми живемо. Відповідно, ми маємо добрячий стрес і добряче вигорання. Наша найбільша проблема – це є насправді не проблеми пацієнтів, хоча мало би бути так, а це є проблеми бюрократизації. І незважаючи на формування електронної системи охорони здоров'я, існує безліч інституцій, які продовжують бомбити адміністрації закладів запитами на термінові звіти. Тому це контекст сімейної медицини. При тому ми намагаємося залишатися емпатичними і шукаємо, як викрутитися з існуючої ситуації, щоб служити людям вірою і правдою. Контекст провінційного міста. А таких безліч, і в таких буде найбільша проблема і запит на отримання послуг з реабілітації в довготривалій перспективі. Як не дивно, це бідність. Здається, є там дані Держстату, все зрозуміло, але поки ти не походиш як звичайний сімейний лікар на виклики, ти не зрозумієш масштаби і вираженість цього. Відсутність приватності, що я маю тут на увазі? В моєму містечку, в мікрорайоні, де є там 6 тисяч населення, Неможливо приховати нічого. А ми завжди говоримо про стигматизацію в контексті ментального здоров'я, але стигматизація в контексті різного роду травм є насправді не меншою. І самостигматизація теж. Тому часто людина ізолюється і самоізолюється через те, що не хоче показуватися в громаді іншою, ніж був до того. В провінції завжди є нестача інституцій, спроможних надавати ті чи інші сервіси, в тому числі громадських організацій, які би могли надавати різного роду підтримку людині далеко поза медичними сенсами. У нас відсутня культура турботи про своє здоров'я як явище. Це є національна проблема, але вона особливо виражена в провінції. І ми не можемо, як у обласному центрі, вийти з одної поліклініки і піти в другу, або вибрати кілька приватних закладів для того, щоб визначати, де нам найкраще обслуговуватися. У нас є багато прогалин, це правда. І дорікання, які ми чуємо від колег, і які делікатно між рядками чулися в останньому спілкуванні, це окей. Насправді в нас є багато над чим працювати. Ми націлені вирішувати проблеми, які насправді не є людиноорієнтованими і першочерговими. Ми працюємо в старих парадигмах, де папірець на МСЕК і ПР є набагато важливішими за того, для кого ми їх пишемо. Часто наші знання потребують суттєвого вдосконалення. Зазвичай нам є проблемно координуватися навіть всередині закладу. Повірте, я працюю 2 роки в своїй провінції, і через особливість географії розміщення моєї амбулаторії я досі тільки візуально знаю багатьох лікарів, тільки недавно набудував місточки. Я настільки завантажений, що не можу включатися в якісь тімбілдинги, навіть якщо б вони були, а вгадайте, їх нема. Що мається на увазі під складним досвідом в роботі в паліативній команді або з маломобільними пацієнтами? У нас є такі пакети надання допомоги, є супутні проекти і сервіси. Виявилося, що ми не дуже вміємо їх реалізовувати. А це те, про що я думаю, коли уявляю, як би ми могли долучитись до реабілітаційної допомоги. На зараз у нас не вистачає ні людей, ні навиків, ні банальних знань. Тож, які в нас потреби? Я думаю, що вже всі засмутилися і зрозуміли, що після таких контекстів, типу, ну, він приїхав сказати, що нічого з ними не вийде. Але далі буде позитив. Наші потреби в тому, що ми хочемо знань. Ми здобуваємо їх всюди. Це просто наша норма lifelong learning, це про сімейних лікарів абсолютно, тому що виклики, з якими ми стикаємося кожен день, кожен рік, постійно вимагають від нас вивчати цю сферу, цю сферу, цю сферу, і ми не зупинимося. Нам дуже потрібен зворотній зв'язок, як від нас, так і до нас, комунікація всередині і загалом зовні. Я окремо буду говорити про координацію.
Але те, що я знову ж на моє бачення вважаю, що має великий сенс, це формування амбулаторної реабілітації на рівні громади. Це той ключ, який допоможе максимально спростити саме явище доступності до реабілітаційних послуг. Головне тут завжди втримувати баланс, щоб акцент на доступності не зміщував питання якості. Але я вже чув про медсестру з реабілітації в громаді, і я думаю, що опція навчання певним скілам про інших провайдерів первинної допомоги – це той ресурс, який не можна не використати для того, щоб посилити позиції реабілітації в країні. Депаперизація, ну, це історія про все і не тільки про нас, але це, ну, наші реалії. На сьогодні наш пріоритет – це терміново подайте звіт до 12 години в 11:28, а не люди, яким ми служимо на прийомі. Але в нас є певні можливості, і отут нарешті про позитивне. Ми надаємо тривалий, або, як ще прописано, безперервний догляд. Дуже часто тут уявляють 24/7, і за що ви гроші отримуєте, але це трошки про інше. Це про те, що ми з пацієнтом не так, як вузький спеціаліст у стаціонарі чи консультант в поліклініці. Ми з пацієнтом постійно, протягом його життя, навіть коли він не пацієнт, а просто людина. Тому це є велика перевага, оскільки ми можемо, хоча не завжди вміємо, але можемо вибудовувати взаємини і довірливі відносини. А як показує життя і наука, саме це є тим ключем, який робить сімейну медицину і загальну практику фундаментом в найкращих системах охорони здоров'я. Тому ці такі неочевидні, на перший погляд, переваги, вони є тими якостями, які роблять сімейних лікарів дуже класними агентами змін, якщо їх правильно підкупити в хорошому сенсі цього слова. Я на попередньому слайді показував, що у нас недостача координації, це стосується системних речей і закладів. Натомість індивідуально дуже часто сімейний лікар – це такий координатор медичного маршруту людини, чого тільки вартувало в перші півроку пандемії ковіду організувати питання госпіталізації, очевидно, стаціонарного пацієнта там, в умовах Львівської області, в якій я на той час працював. Це ще той челендж, тому індивідуально часто ми дуже вміємо пропрацьовувати такі речі. Біопсихосоціальна модель згадується в контексті реабілітації.
І справа в тім, що ми вимушено, хочемо чи не хочемо, працюємо в ній, будучи в громадах, в яких ми маємо пацієнтів на постійній основі. Тому це наша реальність уже сьогодні. І це теж наша велика перевага. Ми живемо в часі, коли первинна медична допомога рухається по напряму розширення команд, коли є таке явище, як медсестра з розширеними повноваженнями, як поки що тільки придумане мною, але в нього є теж своє майбутнє реєстратор з розширеними повноваженнями. Я завжди намагаюся так чи інакше долучати соціальних працівників, аптекарів і інших представників громади до взаємодії між нами. Тому ця можливість, вона не має бути втрачена. Ми працюємо над тим, щоб максимально надавати всі можливі послуги нашим пацієнтам на місці, і реабілітація, я думаю, має бути одною з них. Ми дуже любимо креативити, бо <laughs> якщо ми не будемо цього робити, ми не викрутимося і просто завалимося своєю статистикою і рутиною. Тому я думаю, що за нами великий потенціал, і якщо правильно підійти до налагодження містків між спеціалізованою допомогою і первинкою, то з цього вийде дуже крута історія. Як я бачу для себе ідеальну взаємодію між мультидисциплінарними командами і сімейними лікарями, медсестрами та іншими учасниками процесу? Це навчання базового рівня компетенцій кожного представника первинки. Напевно, хтось чув з вас про таку програму, як mhGAP від ВООЗ, подолання прогалин у наданні послуг в сфері психічного здоров'я. Мені здається, не варто придумувати велосипед, і якщо буде йти мова про кращу залученість лікарів первинки до реабілітаційних послуг, Rehab Gap нам в руки. Це допоможе нам чітко розуміти свої компетенції і ті речі, які ми можемо реалізувати на своєму рівні, і чітко розуміти, коли є певні червоні прапорці, які потребуватимуть від нас включати більш спеціалізовану ланку. Це для дискусії, як і все, що я тут говорю, але моє бачення, що це дуже допоможе підтягнути саме первинку під цей рівень. Взаємна комунікація, взаємокоординація. Ну, моя рожева мрія – це case-coordinator або щось схоже на рівні первинки, або rehab-координатор, як трансплант-координатор чи щось в тому роді. Тобто людина, яка є місточком між закладами, між ланками, формати, в якому це має реалізуватися, можуть бути абсолютно різні, але сам факт постійної комунікації допоможе нам мати менше непорозумінь і більше результату для пацієнтів.
Послуги на рівні громади. Я дивився карту НСЗУ, на яку дає посилання сайт «Реабілітація травм війни», і у Рівненській області є аж 7 амбулаторних закладів. І лише 3 з них дорослі на відстані менше 30 кілометрів від мене. І 0 в моєму районі. Тому це штука про дуже довгу і тривалу побудову. І однозначно про залучення первинки в цю акцію, органів місцевого самоврядування, тобто руху знизу до гори, бо, очевидно, тільки вертикальний рух не спрацює швидко. Я хочу, щоб таких заходів було більше, щоб вони були міксовані не так, як зараз, а навіть там 70 на 30 чи 50 на 50, тобто щоб ми будували цю спільноту міждисциплінарну, залучаючи цей такий класний ресурс з тисяч працівників первинної допомоги, які, незважаючи на рівень своїх компетенцій, зайнятість і вигорання, насправді готові включатися в ті речі, де вони бачать плюс для своїх пацієнтів. Тому завершимо позитивчиком. На загал, я думаю, що всі ми, незалежно від своїх посад, рівню повноважень і можливостей, ми рухаємося в одному напрямку. І в нас тільки одна мета – здорова нація і всесвітня демоскалізація. Дякую вам за увагу. Слава Україні!
Дякую, Олександре, за таку позитивну презентацію, за tone of voice про партнерство. Я бачу питання в залі.
Не так питання, як більше хотіла б, напевно, відрефлексувати, так як я є представник спеціалізованої медичної допомоги, і в своєму складі ми маємо реабілітаційне відділення ще з 2020 року, тобто вже маємо певний досвід, і це питання взаємодії з сімейними лікарями я собі вже задаю останнім часом його дуже часто, тому що зрозуміти для себе, в чому наша взаємодія. Але якщо ми візьмемо, подивимося пакети, по яким ми контрактуємося, то сьогодні, і, можливо, що я так це згадала, тому що в даний момент ми готуємо брошурки по тому, як маршрут пацієнта має вибудовуватися. І першою людиною, до якої має звернутися пацієнт, ми не беремо цих пацієнтів, яких до нас зараз привозять з госпіталів, а ми беремо пацієнтів, якими займаєтеся ви. І саме сімейна медицина – то є перший контакт з пацієнтом. Тобто сімейний лікар скеровує пацієнта до лікаря фізичної реабілітаційної медицини.
Ну, на жаль, можливо, я не до кінця розумію, як буде відбуватися побудова мультидисциплінарних команд амбулаторних на первинному рівні. Тому що на сьогоднішній день, те, що ви сказали, кількість закладів, які в складі мають стаціонарну реабілітацію і амбулаторну, вона, на жаль, дуже низька. Якщо говорити про нашу область, Житомирську, у нас з 20 закладів, які подавалися на стаціонарну реабілітаційну допомогу, фактично лише законтрактувалися 6. Ну, 12 закладів у нас є амбулаторна реабілітація. І тут не так, напевно, від бажання громад, як від того, що в нас на сьогоднішній день нестача спеціалістів, саме фізичних терапевтів, ерготерапевтів. Це ті, які працюють. Тому що лікар ФРМ – це, напевно, саме простіше, що ми можемо на даний момент зробити. Це перевчити невропатолога, травматолога, когось навіть із терапевтів або сімейних лікарів, хоча вже це зовсім не та історія, яка хотілося б, щоб була. Але ерготерапевтів, фізичних терапевтів, на жаль, бракує. І поки буде прошарок саме цієї категорії спеціалістів, ми не зможемо побудувати в кожній громаді реабілітаційну допомогу амбулаторну, яка б вона мала бути насправді. А так, дякую за те, що ви розказали, тому що дай Бог, щоб всі сімейні лікарі мали таке натхнення, як у вас.
Я думаю, вони мають в більшості своїй. Дякую за те, що ви з нами були до кінця цього дня.